Я зрівнюю з Кривим нашим Рогом, то дійсно тут забудова йде досить інтенсивно. А це непогано. А куди людям діватися, якщо вони приїздять сюди? Куди? Людям десь треба жити, і я думаю, якраз Ужгород є те місто, яке гостинно приймають.
Я рахую, що якщо вже застроють, то мають і парковки, забезпечити парковки, тому що нема де машинам паркуватися. Дуже не вистачає шкіл, треба більше, тому що дуже багато дітей і великі черги. Цього дуже не вистачає. І поліклінік, і лікарень теж треба більше.
Дуже негативно, тому що будь-який житловий будинок має мати свій простір. Наскільки я знаю, згідно законодавства, так, має бути якась прибудинкова територія. І те, що так будинки хаотично сікось-накось побудовані, і можна мало не ввечері заглядати у віконечко сусіда, це не є правильно, на мою думку. Я вам хочу сказати, що такий мікрорайон, як Дастор, він взагалі обмежений садочками. Там садика, не садика, а школи, вибачаюсь, там немає школи. Сама найближча школа – це є школа номер 2, або оцей ліцей, але там тільки 7 класу і там на конкурсній основі. Тому оцей мікрорайон, крім приватної школи, державного закладу освіти немає. Це є дуже негативно.
Я вважаю, кожен будинок має мати підвальне приміщення під автомобілі, як мінімум одне паркомісце під одну квартиру, а в ідеалі два. Далі ви бачите самі, що прибудинкова територія, особливо касається дитячих майданчиків, не предусмотрена. Банально застраюють город і норми не дивляться. Ви бачите, які колапси з машинами. Я вам скажу відверто, це нікому не вигідно, чесно, тому що, дивіться, построїти школу, ну, я думаю, десь 100 мільйонів гривень це мінімум. А цю землю можна грубо построїти 50-етажку і заробити на ній гроші. Ви знаєте, що в садочках робиться, у мене теж була дитина в садочку, черги страшні, тим паче зараз пішли переселенці і ще гірше стало, в школах тим паче. Тобто ніхто за цим не дивиться, а за школи, за садочок навіть міста нема. Тобто ви зверніть увагу, ні одного садочка і школи не було построєно в ближайші 20 років, якщо я не помиляюсь. Тобто це катастрофа.
Там у нас на районі на Гагарина, там немає ні садочків, нічого. Строїться багатоповерхівка, могли б щось придумати.
Погано, бо лице міста стирається. Звичайно, що ні.
Навіть і згадки, і думки не маю про садки і про школи.
В садочках стоять у черзі, я не знаю скільки. Мами народжують і зразу стають чергу на садочок.
Смотря де підходить, якщо можна, якщо не парки, якщо не вирубувати. Так можна ще строїти, а так не встигає.
Бо в нас мало лікарень, і ті закривають.
Одні ж хмарочоси стоять, а відпочити, пройтися, подихати киснем немає де. Зелену зону най лишають. Якісь амбулаторії, якісь, ну це. Ну я спілкуюсь з молоддю, я дуже переживаю за молодь. Немає спортивних секцій, нема дітям де займатися. Я просто у минулому викладач, і я <clears throat> можу вам сказати, немає художніх хороших, немає якихось таких майданчиків, де були б якісь такі проводити якісь сучасні міроприємства.
Негативно. Ну, тому що воно не сплановано, такий Шанхай у нас виходить в цьому городі. У мене так само діти, я бачу, школи переповнені.